Розділ другий. Так сталося, що в місяці Нісані, двадцятого року царя Артаксеркса, коли принесли вино, я взяв те вино й подав цареві. Я, звичайно ж, намагався не виглядати засмученим перед ним, але цар мене запитав, чому твоє обличчя сумне? Чи ти не хворий, не інакше, як журба якась на серці? Я дуже злякався і сказав цареві, нехай живе цар вічно. Як мені не бути сумним, коли місто, де гробниці моїх батьків, зруйноване, а його брами спалені вогнем? А цар промовив до мене, чого би ти хотів? Помолившись до небесного Бога, я сказав цареві, якби це було до вподоби царю, і якщо твій слуга знайшов у тебе ласку, то прошу, відправ мене в Юдею, в місто, де гробниці моїх батьків, щоб я його відбудував. Тоді цар, біля якого сиділа й цариця, запитав мене, як довго триватиме твоя подорож і коли повернешся? Я зрозумів, що цар у своїй доброті погоджується мене відпустити, тому я назвав йому термін і попросив, коли цареві до вподоби, то нехай дадуть мені листи до намісників Заріччя, щоб мені дозволили пройти до Юдеї, а також лист до Асафа, охоронця царських лісів, щоб дав мені дерево на виготовлення брам для храмової фортеці, для стін міста і того дому, в якому мешкатиму. І цар мені дав усе, тому що доброзичлива рука мого Бога була наді мною. Отже, я прибув до намісників Заріччя й віддав їм царські послання. Цар направив зі мною також військових начальників та вершників. Коли довідались про це Санвалат з Хорона та амонійський слуга Товія, то їм стало дуже прикро, що прибув чоловік, аби піклуватись про добробут ізраїльтян. Прибувши в Єрусалим, я залишався там три дні і нікому не повідомляючи, до якої справи в Єрусалимі мене спонукує мій Бог, я встав уночі і, взявши кількох чоловіків, більше не було при мені навіть жодної тварини, окрім тварини осла, на якій я їхав, і так серед ночі вийшов через браму долини і пішов у напрямку джерела Танін, драконового, а потім до смітникової брами і оглядав зруйновані стіни Єрусалима, а також його спалені вогнем брами. Звідти я поїхав до джерельної брами та до царського ставу. Оскільки не було можливості тварині, на якій я їхав, далі пройти, то я під покровом ночі пішов у напрямку русла потоку Кедрон, уважно оглянув стіну, після чого звідти повернувся назад.
знову проїхавши через браму долини. Місцеві начальники не знали, куди я ходив і що я хочу робити. До того часу я не говорив про це юдеям, ні священникам, ні вельможам, ні начальникам, ані всім іншим, котрі мали виконувати роботу. Але пізніше я сказав їм: ви бачите лихо, в якому ми перебуваємо, як спустошений Єрусалим, а його брами знищені вогнем. Тож давайте відбудуємо стіни Єрусалима і нарешті звільнимось від цієї ганьби. Я розповів їм про доброзичливу Божу руку, яка наді мною, переказав, що говорив мені цар. Тоді вони твердо вирішили: давайте візьмемось за будівництво. Після цього всі енергійно заповзялись за добру справу. Проте, почувши про це, хоронієць Санвалат, амонійський слуга Товія і аравієць Гешем почали з нас глузувати і зневажливо говорили, що це за справа, яку ви розпочинаєте? Ви часом не плануєте збунтуватись проти царя? Тоді у відповідь я їм сказав: Небесний Бог учинить так, щоб нам щастило. Ми його слуги, берімось за відбудову. Що ж до вас, то в цій справі ви не маєте ні частки, ні права. Не буде про вас і пам'яті в Єрусалимі.